І не любила Загребелля.
А мама просто не любила Загребелля.
Чому?
А я вам поясню, чому. Дорошівка – це для неї був центр, де існував отой такий дух український, розумієте? Де всі були між собою сусіди, де навіть польські були небагато там крапні, але вони були всі між собою з'єднані. Загребелля – це було переважно польське населення, яке було вивезено. І сюди були вже навезені переселенці, які, розумієте, того духу, тої єдності, того всього не було. Тут же, і тим більше, що Загребелля повоєнне, уявіть собі, отак, отам залишок отої старої хати, що там є, виїхали. Оце одна. Наша відбудована друга. Потім аж там, за теперішньою Михалевича, хата Луцишинів, о, до речі, отой Славко Луцишин, то якраз там він є.
Перш, перший вояка.
Так, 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 то він там і мешкав, я його, так сказати, це...
Ще раз, будь ласка, уточніть, той будинок, де він є?
А він є, він ще зберігся частково.
Яка то вулиця ще раз?
То він на розі нашої Чумацької, він до Чумацької вважається і Михалевича, він там є. Я нашим журналістам пояснювала, де він є. Ну, він вже перебудований, добудований, але частина його є. Я ще старого Луцишина, батька, батька його дуже добре пам'ятаю. Та як сьогодні він з циган походив, він був коваль. А він, до речі, мав колись е, свою кузню. І причому кузня його тут була між Острозького і Шептицьких.
Цікаво.
Так, то я ж пам'ятаю це. І знала його сестер, знала і це, і як він, і знала давним-давно, як він загинув, то, що там пише дуже е, цей Бліхарський, то я без того знала, як він загинув. Він був таки причетний до ОУН.